Електросмарт 453 кузов версії EQ, тільки привезений з Німеччини від офіційного дилера Mercedes-Benz на гарантії. До кінця 2028 року, рік виробництва даного смарту у другому рестайлінгу, кінець 2020 року. Це майже максимальна комплектація з радаром, дві функції радара, система екстреного гальмування та управління автоматичною рекуперацією, LED-оптика, протитуманки, панорамний дах, легкосплавні диски з датчиками тиску, LED-ліхтарі, парктроніки, камера заднього огляду, електродзеркала з підігрівами, автодотяжки скла, хромовані ручки, глянець, накладочки, обшивка торпеда, Brabus Value, максимальні сидіння з усіма регулюваннями, обігрів сидінь, підлокітник, рычажком регулюється, по вертикалі регулювання керма, амбієнт підсвітка комфортна, два ключі оригінальні, один відкидний, бардачок. Ось так от виглядає панорамний дах, тримачі під окуляри, для кожного пасажира підсвітка, дзеркало заднього огляду з автозатемненням, 32 тисячі кілометрів пробіг, нова мультимедіа з функціями Android Auto та CarPlay, ізофікси, бардачок, кейс, сервіска, жилет, кабель, аптечка, трикутник, шторка. Авто по наявності. Пройдено сертифікат. Видаємо швидко. Буде перша реєстрація в Україні. Трифазний. Заряджається від змінного струму за 40 хвилин до 80%, до 22 кВт на годину приймає. Також можете від однієї фази заряджатись до 7,6 кВт на годину, це 32 ампери. По авто ніяких питань немає, сіли та поїхали. Оригінальні килимки літні. До речі, кермо шкіряне з максимальним управлінням, круїз-контролем, ліміт швидкості, бортовий кольоровий і управління мультимедіа. Чекаємо на вас. Наші контакти. Гарного дня!